Створена менше ніж рік тому спільними зусиллями громадської організації «Дніпро Честь», від якої команда нашого міста з ампфутболу отримала свою одноіменну назву, та керівництвом фізичної підготовки Центрального територіального управління Національної гвардії України за підтримки Асоціації футболу Дніпропетровської області, вона відразу стала переможцем дебютного для себе і водночас третього за ліком всеукраїнського турніру з ампфутболу «Осінній кубок Ліги Дужих» проекту лауреату престижної міжнародної нагороди UEFA FootbALL Awards дві тисячі двадцять п'ять, що виконує свою головну місію – відкривати нові імена, надихати та створювати можливості для людей з ампутаціями повернутися до активного життя через спорт. Звітні змагання фінішували в Черкасах, де дніпровці по черзі спочатку шість нуль розтрощили у півфіналі Запорізьку Січ, а потім у вирішальній зустрічі за трофей мінімально три два здолали Верес Мрію з Рівного і здобули золоті медалі та кубок.
Ми всередині себе відчуваємо, що ми можемо це робити. Ну, а по-друге, це тренування, бо е, якщо без якоїсь е, підготовчої бази ми не зможемо нормально грати, нормально навіть стояти на милицях, не те, що бігати. І внутрішня, внутрішній свій стан, тому що ну, у нас були хлопці, котрі там пару раз прийшли, ні, нам важко, ми не можемо. Їх теж можна зрозуміти, але залишаються найкращі ті, хто дійсно доводить те, що життя продовжується і не дивлячись на якісь там поранення, травми і так далі.
Перед черговим тренуванням на лаврах почивати ніколи, адже з нагородами і кубками команда отримала право стартувати в чемпіонаті України у першій лізі. Валерій разом з партнерами та тренерським штабом Едуардом Куликом і Олександром Шипою і засновниками команди, головою громадської організації «Дніпро Честь» Олександром Півторацьким та начальником фізичної підготовки Центрального територіального управління Національної гвардії України підполковником Владиславом Заярським були удостоєні навіть не офіційного, а по-затишному домашнього сімейного прийому з боку Асоціації футболу Дніпропетровської області в особі першого заступника голови Ярослава Дерев'янка та керівника Асоціації футзалу регіону Саміра Гусейнова, які щиро подякували усім за їхній черговий подвиг наразі вже спортивний і вручили колективу посильну ресурсну допомогу.
Асоціація просто захоплюється тією силою волі, яка їх снабжає до таких результатів, до таких висот. Вже перші медалі, перший кубок і завдячуючи голові Асоціації футболу Дніпропетровської області пану Олексію Маркову, завдячуючи члену виконкому та голові Асоціації футзалу пану Саміру Гусейнову, сьогодні хлопці отримали невеличку мотивацію для нових, створення нових висот і рухатись далі.
За терпіння, наполегливість у ході тренувань і здобуток на турнірі тренерському штабу і гравцям подякував один з співзасновників ампфутбольної команди «Дніпро Честь», начальник фізичної підготовки Центрального територіального управління Національної гвардії України підполковник Владислав Заярський.
Хотів подякувати нашій команді, кожному хлопцю, хто у нас в команді. Всі військовослужбовці, які отримали ампутації під час бойових дій, вони змогли перебороти у собі цей період, поки були з ампутацією, пройшли реабілітацію, прийшли до нас у команду і показують зараз гарні результати. Кожен з них дуже велику роботу проробив над собою, у підсумку стали чемпіонами у Кубку Ліги Дужих.
На завершення зустрічі усім причетним до її організації проведення і в першу чергу обом асоціаціям почергово подякували капітан команди Валерій Куденко. Про турботу і допомогу у забезпеченні необхідним в унісон йому говорив і голова громадської організації «Дніпро Честь» Олександр Півторацький.
Дійсно, є допомога нам. Це дуже класно, дуже круто, що вони одні, одні з найперших, які доєднались до нашого руху, до реабілітації. Як спочатку це було заплановано хлопців, а наразі вже стала це повноцінна ампфутбольна команда. Тому хочу подякувати Асоціації футболу Дніпропетровської області за підтримку і е, також дуже сильно хочу подякувати Асоціації міні-футболу за постійну допомогу і підтримку нашої ампфутбольної команди «Дніпро Честь».
Вінцем заходу стало традиційне фотографування на загальну світлину на згадку про перший успіх і виграний турнір всеукраїнського рівня «Ліга Дужих» команди з ампфутболу нашого міста «Дніпро Честь».